Далі традиційна четвергова рубрика «Соціологія». Її ведучий кандидат соціологічних наук Олександр Шульга вже в студії. Олександре, що буде сьогодні, що кажуть цифри, про що питали людей?
Питали людей про те, як вони ставляться до Сполучених Штатів та Росії, а також куди вони хочуть йти до Європейського Союзу чи може на Схід.
І куди?
Отже, зараз дізнаємося, дізнаємося більше про українське суспільство. Сьогодні ми говоримо про ставлення українців до Європейського Союзу та Митного Союзу, а також до окремих країн, які мають великий вплив на нашу державу, а саме про ставлення до Росії та Сполучених Штатів. Останнього разу про геополітичні орієнтації нашого населення ми говорили півтора місяці тому. Тоді за вступ до Європейського Союзу висловлювалося трохи менше за як половина опитаних і трохи більше як чверть були впевнені, що Україні взагалі не слід долучатися до будь-яких союзів. Нині ж маємо дані соціологічної служби Центру Разумкова, яка поставила таке саме питання. Як змінилися орієнтації українців, ми зараз побачимо на графіку. Отже, ми бачимо, що вступ до Європейського Союзу в нас обирає зараз більшість, п'ятдесят два відсотки, вони у нас позначені зеленим стовпчиком. І в порівнянні з минулоріч, з півторамісячним опитуванням зараз їх вже на п'ять відсотків більше, оскільки тоді було сорок сім відсотків. Натомість кількість тих, хто вважає, що Україна не повинна приєднуватися ані до Європейського Союзу, ані до Митного Союзу, вони у нас позначені червоним стовпчиком, нині становить двадцять два відсотки, а раніше було двадцять сім відсотків, тобто їх поменшало. Ну, а вступ до Митного Союзу у нас підтримують, як і раніше, тринадцять відсотків. Тут цифри не змінилися, так само, як не змінилася і кількість тих, хто не визначився з цього питання, кому важко відповісти. Коли ж українців запитали про те, що вони відчувають до цих союзів, а також до Сполучених Штатів та Росії, то отримали діаметрально протилежні відповіді. Зараз ми побачимо, як відповідали на це питання українці. Зеленими стовпчиками в нас позначено позитивне ставлення до цих союзів чи країн, а відповідно червоними – негативне. Важко відповісти, ті, хто обрав цей варіант, у нас позначені сірим кольором. Отже, ми бачимо, що до Є С у нас так само превалює позитивне ставлення, ну і двадцять сім відсотків у нас проти чи негативне ставляться до Європейського Союзу. А коли ж ми дивимося на Митний Союз, то тут ситуація фактично діаметрально протилежна. шістдесят один відсоток у нас відчувають до цього союзу негатив, а лише двадцять відсотків позитив. Досить схожою ситуація є, як коли ми дивимося на відповіді, порівнюємо відповіді українців щодо їхнього ставлення до Сполучених Штатів та Росії. Серед ставлення до Сполучених Штатів у нас превалює позитив, ну а до Росії у нас, ми бачимо, найвищим є Е, червоний стовпчик, лише, лише двадцять відсотків у нас позитивно ставляться до Росії і щ-, аж шістдесят сім відсотків негативно до неї ставляться. Ну, напевно, вперше за всю новітню історію України в таке в нас співвідношення, е, ставлення до Сполучених Штатів та Росії. Е, Насамкінець цікаво буде подивитися, як у різних регіонах ставляться до приєднання до Митного союзу, адже, як показують численні опитування, у різних частинах країни різне відношення до багатьох питань і в першу чергу до геополітичних. Ось ми зараз бачимо, е, ці рі-, цю різницю. Бачимо, що із, е, заходу до Донбасу, е, збільшується кількість у нас, е, зелених стовпчиків, тобто, е, збільшується позитивне ставлення до Митного союзу, ну і навпаки від Донбасу до заходу збільшуються у нас червоні стовпчики, тобто негативне ставлення. Тим не менш, навіть на Сході та на Донбасі ми бачимо, що навіть там червоні стовпчики, тобто стовпчики, які позначають негативне ставлення до Митного союзу, у нас превалює над позитивним ставленням. Навіть у цих, ска-, е, ну, здавалося б, таких проросійських регіонах, тим не менш, е, більшість все ж вважає, е, негативно ставиться до цього союзу. Тож ставлення українців до Митного союзу, скоріше за все, вже визначене.
Ну, цікаво. Цікаво, що навіть на Сході теж негативне ставлення до Митного союзу, а до Євросоюзу позитивне. Спасибі, дякую. Це був Олександр Шульга, кандидат соціологічних наук і традиційна четвергова рубрика «Соціологія».